Чудові карти. І ви в мене самі найкращі. Для чудових моїх підписників. Зараз я вам скажу, як правильно поступити в ситуації. А ну подумайте вашу ситуацію, що ви як її не можете вирішити. Я зараз вам підскажу. Підскажу, погадаю і далі буду зараз відкривати повідомлення. Сьогодні посилки навіть не пакувала. Нічого, завтра. Вони попаковані, просто треба попідписувати, щоб не попутати. Майже всі попаковані, а їх багато, більше чотирьохсот посилок. Так що все по плану, ніхто нас не зіб'є, не переб'є. Так, як надумали, так все і буде. Давайте, як вам вирішити ситуацію? Задумайте я, на одну карту, я вам зараз підскажу. На другу карту, на третю карту. Так, підказую. Вам підсказка. Підсказка від вашої Ядюсі. А ну, думайте вашу ситуацію, так гарно думайте, якщо зайшли в тупик або не можете вирішити. Ну, я вам зараз скажу, перша, друга, третя. Задумали? Так, перша карта. А чого ви собі так сотворили, що у вас якась є ситуація, якась неправильна? Та все у вас правильно. Він кохає, ви його кохаєте. Тут безповоротно. Тут немає третього ліца, третього соперника, соперниці немає. Не накручуйте себе. Я вчора гадала жіночки, її так набрехали, накрутили, що в чоловіка є любовниця. Вона в такому розпачі, в неї удар схватив, вона в больницю попала. А я подивилася на карти, вона еле дождалась моєї черги, а там і близько нікого нема. Оце так виманюють, виманюють гроші, кажуть ще й на ваших чоловіків брехню. Отут така сама ситуація. Не вірте нікому, бо ваш чоловік вам вірний, ваш коханий вам вірний, і ніяке всякі дурості откиньте. Я вам це гарантію даю. Тут кохання, міцна сім'я, вірність, зради немає. І так само, якщо це не, ви задумали не на кохання, а якщо на якусь справу. Тут у вас проблеми немає. Бачите, тут двоє пара влюблених, значить у вас вся справа у вас вийде. Може, трошечки у вас щось затормозилось, ну надалі ви все зробите. Тут не тільки, просто карта гарна. В любому, що ви зараз подумали, тут нема ніякої загвоздки. Раз і зробите її. Далі друга карта, хто задумав. Ну, тут ви багато-багато собі напланували. Багато. Ви зробите. Ну, постепенно. Не треба сильно брати висоти. Тут ви думаєте, от зараз прям раз і ви пригнули на саму висоту. Ні, ви будете, бачите, постепенно, постепенно, постепенно йти, йти, этаж за этажом.
Іти, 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 досягнете. Буду тут, бачите, тут звір, звірі говорять, що тут треба буде бистротою робити. Тут ось гриби, мухомори всякі, показано, що є, будуть і перешкоди, бо мухомор це ж не гарний гриб. Тут гриб перешкода. Будуть і перешкоди в вашому ділі. Але ж ви все це пройдете. І будуть квіточки. Але ви це все пройдете, і перешкоди, і швидкість, і потихеньку-потихеньку зробите своє діло. А чого ви зробите? Бо ви мудра людина, бачите, сова. Мудрістю своєю ви досягнете оцієї висоти. Так що не треба швидко це робити. Обдумуйте кожний шаг, все зробите. Так, третя карта. Задумали, що ви там, що ви, яку це проблему ви там не можете рішити. Даю вам пораду. Тут у вас проблема не буде рішатися. Тут вас або хтось заводив брехню в таку. Луна це завжди заблуждення, обман та ще й оттяжка. А може ще й бути магічне втручання. Тут, бачите, і сови, і літучі, вірніше не сови, а літучі миші вилітають і намагаються вам перешкодити. Хоч і фонарі горять, вроді ясно, і от-от воно, бачите, один фонар і другий. От-от ви візьмете, і вроді і вода. А воно ж ні, ні, воно не зробиться. Тут перешкода, це точно, тут треба зовсім по-другому, по-другому діяти. Тут просто так ви цю проблему не вирішите. Рішайте якоюсь другою, третьою, четвертою, п'ятою стороною. Воно зараз не вирішиться, ця ваша проблема. Воно, знаєте, може ще і не час для цього, <coughs> щоб вирішувати її. Може, ще й підождіть, а тоді пізніше і вирішите. Зараз чітко я говорю, що зараз не буде це вирішуватися.